Заявку про внесення традицій кобзарства і лірництва до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО міжнародна організація розгляне вже цьогоріч. Таке на прес-конференції розповів кінорежисер Олесь Санін. ЮНЕСКО, каже, з цим звернулися торік за ініціативи кобзарських цехів Києва, Харкова та Львова. За словами Саніна, визнання кобзарства вплине на розвиток української культури.
Для нас майданчик. Майданчик розказати світу про те, що з нами сьогодні, про війну, про роль нашої спадщини в цій війні, про те, що ворог прийшов нас винищити, знищити, і перш за все він нищить бібліотеки, носіїв культури, музикантів, нас самих.
Наш сучасний стан кобзарства, він, звичайно, кращий. Ми в кращих умовах знаходимося, і тому ми живемо в вільній країні, і життя, навіть, ну, війна загострила ті питання насущності тих, власне, питання збереженості національних традицій, національної ідентичності. Ми хочемо зберегти справді витоки і традицію.